Дуже рада вас всіх тут бачити. Це наш такий перший невеличкий концерт, навіть такий концертик. Він буде дуже небагато часу займати, але ми все ж таки вирішили його провести. Ми е, хотіли його провести ще в понеділок, але трошечки так якось воно все збилося, але все-таки проведемо сьогодні. Ми підготували так, такий невеличкий концерт, е, невеличкий такий, у нас будуть два ведучих, це буде Софійка Чулан і Паша Пашинський. Так? І прошу вас, ведучі, на сцену.
А ти знаєш, що дев'ятого березня у одного видатного поета України день народження?
Щось пам'ятав. Здається, не дев'ятого, а восьмого березня. Міжнародне жіноче свято. І наші чоловіки пораються на кухнях і дарують жінкам квіти.
Та ні, не плутай, я ж кажу, дев'яте березня. Це день народження Тараса Григоровича Шевченка. Йому двісті років.
Ого, а хіба стільки живуть?
Живуть у своїх віршах, картинах, а ще в піснях.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою. Поговори тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Гарна пісня, спасибі, Оленко.
А ми теж знаємо українські пісні.
То, може, Співаєш?
Та якось соромно, та й страшно отак вийти і заспівати.
А ти не бійся, ми тебе підтримуємо.
Мав я ставок на печі, черпав воду савком, ловив рибку граблями, стріляв раки маком, ловив рибку граблями, стріляв раки маком. Гоп, мої гречаненьки, гоп, мої милі, гоп, мої молодчики, це ми так робили. Гоп, мої гречаненьки, гоп, мої милі, гоп, мої молодчики, це ми так робили. А ставок загорів, риба погоріла, щупаки дістали крила, в небо полетіли. Щупаки дістали крила, в небо полетіли. Гоп, мої гречаники, гоп, мої милі, гоп, мої молодчики, це ми так робили. Гоп, мої гречаники, гоп, мої милі, гоп, мої молодчики, це ми так робили.
А є ще багато українських жартівливих пісень.
Ну то який? Хтось мене назве якусь? Ксю, може ти?
Із сиру пироги. А мій милий чорнобривий вареничків хоче. Ти мене підманула, ти мене підвела. Танцювала риба з раком.
Будь ласка.
Танцювала риба з раком. Го, го, раз, два, три. А петрушка з пастернаком. Го, го, раз, два, три. А цибуля дивувалась. Го, го, раз, два, три. Де та чвірка так дібралась. Го, го, раз, два, три. Танцював сніг з коромислом, а коновка з перевеслом, а на Дмитра з макогоном реготали підослом. Ха-ха-ха-ха, го-го-го. Го, го, раз, два, три. Ха-ха-ха, го-го-го. Го, го, раз, два, три. Оленко, а ти знаєш ще якихось серйозних пісень?
Так, знаю. То ти нам заспіваєш?
То може заспіваєш?
Заспіваю.
Де круті дороги вийшли за село, там у журавлики синє джерело, є журавка воду, джерело без дна, є журавка воду, воду п'є вона. Є журавка воду, джерело без дна, є журавка воду, воду п'є одна. Йшла війна степами та й до білих хат, а у журавлики двоє журавлят. Є журавка воду, крилоньки згорта, журавель напитись, та й не приліта. Є журавка воду, крилоньки згорта, журавель напитись, та й не приліта. Не здіймав крилята журавель зібрав, вже не закурличе, де трава бур'ян. Є журавка воду, а кругом дими, на світанку милася слізьми. Є журавка воду, а кругом дими, на світанку милась, милася слізьми. Є журавка воду, джерело без дна, є Усі діти люблять дивитись мультики. Чи хіба ні?
Так, так. І у мультиках звучать багато різної музики, а також пісень. Дуже-дуже різних.
А з якого ж це мультика, щось я не знаю.
Це ж пластилінова ворона.
А що це на стіні за портрети висять? Дай-но подивлюся. Липа, Шопен, Дворжак та Моцарт.
Моцарт – геніальний, геніальний австрійський композитор. У тому році показували рок-оперу про життя Вольфганга Амадея Моцарта. Оленко, а чи ти нам не заспіваєш оту пісню, що співала кохана Моцарта Алоїзія?
Ясновиденье, я мираж, плод ваших грез,
И фантазий в палитрах моих прекрасных глаз. Глядя на вас безучастно, но под маской моей потоки грез и раны от прошлых обид. Бим-бам, бим-бом, бим-бам, бим-бом, бим-бам, бим-бом, сердце бьется. Бим-бам, бим-бом, бим-бам, бим-бом.
Ось який у нас вийшов віночок з пісень. Спасибі, що послухали нас.